Давай, красунька, молодець. Нормально, ми на новій пошті номер один. Самий кращий оператор, який тільки існує в природі на новій пошті. Це Олічка, яка може мене разом з колесами. Кидай його туди, хай котить. Можеш, да? Так що ми з Олешкою приїхали, це вже колеса у нас будуть на джип е, Черокес для Дениса Сподаренко. сто десяту бригаду. От красунька, от молодчинка. Квіточка. Ріжка лови. Так, працюємо. Лупаш. О, так, молодець. Ми тобі дякуємо, гарного дня. Хороших клієнтів і поменше дебілів. Поняла? Да я знаю. Ні, ну я ж дебіл хороший. О, так що лайкосик. Дякуємо, дякуємо. Так що, друзяки, бус уже повний коліс, їдемо з Грішою десь на базар, стаємо і торгуємо. Головне не перепутати. Ці сімнадцятого радіусу ми перекидаємо, ми їх викидаємо, а ті ще з'їдемо, перезуваємо. А протектор однаковий. Але саме цікаво, що сімнадцятий радіус ми заплатили шістнадцять вісімсот чи сімнадцятий, а шістнадцятий радіус у нас вийшов сорок тисяч вісімсот, е, чотири колеса. Прикинь? Прикинь? Так що, друзі, повний бус коліс. Оце вже зажируємо, да? Так що дякуємо всім, друзі. Дякуємо за підтримку, дякуємо за довіру. Сьогодні проведемо стрімчик на YouTube каналі Сергій Шелудько. Може, хоч наколядуємо на солярочку на завтра. Їдемо на схід. Женемо два авто, зараз їх перезуваємо і печемо. Так що всім залишайтеся з нами, дякуємо за вашу підтримку. Слава Україні, слава Збройним силам, допомога З С У. Єднайтеся в команди, да, підтримуйте один одного, тільки разом до перемоги, до нашої незалежності. Правильно, Гришка? Лайкосик. Так, друзі, привезли резину, зараз викидаємо на Віанорі і приганяємо дві елічки, перезуваємо. Ось ця резинка в нас залишається на черокезіка. Ну що, друзі, резину завезли, забираємо ще дві елечки і перезуваємо на грязову, бо завтра ж нам вже треба їх віддавати. Так що приїхав Калюнчик. Хлопчинка, хто пам'ятає, ми збирали батьку на четвер... четвертий автомобіль був тоді. Nissan, та йде двадцять другий старого зразку, і Калюнчик завжди допомагає нам перебувати автомобілі. Дякуємо йому за його небайдужість. Красавчик. Красавчик. Він працював там і зараз робочий день вже закінчився, і він їде на роботу перезувати дві автівочки. Так що респект.
Завжди підтримує і він, і його матуся, і матуся завжди з дівчатами, з янголами Березані. Тобто це робота зроблена нами всіма разом, всіма підписниками, глядачами, янголами Березані, березанськими дівчатами і хлопцями. І багато-багато людей долучається з-за кордону, ті, хто виїхали після повномасштабного вторгнення, багато хто живе вже на П П Д за кордоном. Так що зараз заснімемо трішечки цей весь момент. Багато людей думають, та що там машину купив, да і все. Ну, машину за, поза кадром дуже багато роботи, багато спілкування, її знайти, на неї назбирати, пригнати, заправити, щоб пригнати, зробити Т О, е, перевзути, укомплектувати і відігнати до хлопців. Так що це, ну, роботи чимало, приходиться задіювати багатьох людей. І я дякую, що в мене ці люди є, що в мене є ця команда, яка завжди мене підтримує. Завтра також Анатолій Лихно їде у відрядження на столицю, купляти монокуляр і купляти три реба. Так, що там у нас? Так що, друзі, процес помаленьку йде, перезуваємо автівочки. Хлопці працюють.
Користуючись такою можливістю, передаю вісімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Сергій Шелудько, ти кращий.
Спасибо, дякую. Анатолій Лихно, не сімдесят дев'ятий, дякую. А куди він вже поїхав? Так що перекидаємо ще резину, тобто три комплекти сьогодні перезувати не будемо. Перезуємо тільки ці дві ельки, які в нас виїжджають. Ти надовго? А? Ми не два. Ну давай, поки ця перезується, там ще одна машинка. О, так що зараз перекинемо Анатолію Черокезіка, перекинемо резину. О. Резина по темі? А? Так сідушки складаються? А ну, проде-, продемонстрируй. Так що черокезик для сто десятої. Ще поки хлопці не дали команду красить чи не красить. Резину ми купили. От така красота. Чутенько так, рівненько, диви, як стає, да? Так. Крутяк вообще. Класно. Це америкос же, да, він вважає? Да. Кожа рожа, діці рожа, кожаний салон. Ще черокезиків ми не купляли, так що такий, друзі, черокез, хто дивився відосик, дякую Вадиму Світку і Анатолію Лихно. Поїхали на Шегині. Дякую Віталію, що загнали таку тачку. Ціна питання п'ять тисяч сто доларів. Ну, реально круто. Машина живенька, все чинчинарем. Хлопці пропекли. Толюнчик каже, машина як? Огонь.
Так що, друзі, зараз перекидаємо резину, щоб вона вже мені не мішала. Просто цю машину ми перезувати не будемо. Чому? Тому що хлопці зараз на відновленні і поки поїздять на цій резині, резина, в принципі, непогана. І Ден каже, якщо вже будемо їхати туди, то в принципі перекидаємо вже її там. Так що ми машину комплектуємо зразу, кидаємо сюди резину, троса, ключі, донкрат, всі ці речі і потім вже віддаємо хлопцям. Я думаю, що можливо, якщо треба буде покрасити, у Дениса є знайомі з Баршівки і вони пофарбують так, як їм треба. Так що ну, а ми поки перезуваємо Елічку. Так що перезуваємо сьогодні Елічку, одну і другу, і завтра, якщо все добре, то поїдемо на схід. То такі два комплекти резини. Ціна питання це і дорожче, ніж на Черокез. Черокеза сімнадцятий радіус, значить чим більший радіус, тим дорожче. Але по висоті вони однакові, а от діаметр внутрішній тут шістнадцятий, там сімнадцятий, і та стоїть дешевше, ніж оця. Це не наварка, це е, повноцінна резина, ну, тому що наварка є в деяких моментах, я бачу, хлопці показували, от то відриваються клапті, але шукали в інтернеті, тобто на шістнадцятий радіус трохи є проблематично і ну, є момент. А ми перезували, не пам'ятаю, яку машинку, тобто ми також хлопцям дев'яносто п'яту бригаду, хтось із підписників бачив моє відео, ми показували там деякі комплекти резини і шість коліс ми відправили на дев'яносто п'яту бригаду хлопцям. Вони також перезули там джипчика свого. Ось, хлопці відзвітувалися, подякували, все добре. Так що калюнчик працює, воно там світло світить, а на камеру мерехкотить. Чому так, не знаю. Я в цьому ділі не соображаю. Так що так, працюємо. Сьогодні постараємося провести прямий ефір. Можливо, щось назбираємо, якісь копійки. Як тобі е, кольоса? А? А? Бомба, ракета, просто трошки затримка. Калюня ще перезував одну машинку, тобто два колеса вже є. Зараз перезуває ще ту сторону. Приїхав Юрець контролювати ситуацію. Він сказав, скільки, на півп'ятої нам, да? Ну, правда, Коля приїхав да забрав машинку, якраз паралельно. Звісно, лапті, так кажуться, капець. Е, колеса Олег повкидає та всередину. Ну, поки у джіпи, а там завеземо на територію і комусь віддамо з хлопців, які вийдуть на П П Д, вона їм буде корисна і потрібна. Да, дядя Юра? Де він рук руку й веде. Здоров! Слава Україні! Красавчик. Ну, директор завжди по телефону, все чин-чинарем. Так що працюємо. Дякуючи людям, маємо три комплекти резини. Всього-навсього, грубо говоря, шістдесят кусків, да?
Ах, є люди, які реально з миру по ниточки і рухаємося. Так що Талюха погнав. Я також зараз печу. Калюнчик працює, перезуває, там музичку слухає без, без обмежень. Це сама улюблена пісня його батька військового. Найби вже прийшла весна. Так що такі справи в нас. Так що рухаємось. Що ти, Калянча? Привіт! Все тебе мучають цими колесами, де? Вже скільки перезув, що це капець. Це вже ми пішли вже на сорок четверту машину ще збирати вже. сорок четверта твоя була яка? Четверта! І це всього-навсього чотирнадцять місяців нашої роботи. Тільки по автомобілям, не кажучи вже по колесам, вже більше ста п'ятдесяти комплектів і не вважаючи інших речей. Так що це заслуга всієї громади. На жаль, блогери не хочуть. Якщо не хочуть збирати, я казав, можете приєднатися до нашої громади і приймати участь, просто репостити, виставляти відеозвернення від хлопців на своїх каналах, а ми вже безпосередньо могли б інформувати і говорити людям, що вони також приєднуються до наших зборів. Учора також познайомився з одним блогером е- з Тернополя, дуже приємно. Роман його звати, сільськогосподарський блогер, також підтримує. Просто не пам'ятаю фамілію, зараз не можу відкрити в телефоні, Шу, Шу, Шулявський чи Шумальський. Тобто не випадково попав, теж людина працює і молодець. Проводить стріми, працюють на землі і підтримують наших захисників. Так що, самий ходовий шістнадцятий, да? Я щось, хоч я думав, сімнадцятий буде ще дорожче, а сімнадцята вийшла дешевша.
Да, самий ходовий.
Ну, так.
Ну, тому що джипери ставлять менші диски, більшу шину.
А, щоб, ага.
Поняв? І за того шістнадцять це саме.
Щоб можна було приспустити, як на жабі їхати, і, да, і менше доставати до різної ерунди.
Ну да.
Грішка там щось вже ну, балакає і з Елічкою, щось там. Йому каже, головне, щоб музика грала і тепло було, да, Гріш? А? І все крутяк. Так що приєднуйтеся до нас у нашу спільноту. У нас, да, відкрили, хто?
Блокировки все робить, да?
Да, відкрили ми нову групу у Фейсбуці, тому що не можу всіх людей прийняти в друзі, ті, хто до мене на мою сторінку просяться. Так що приєднуйтеся в групу, переходьте в групу, бо виходить, що неактивних приходиться удаляти, щоб при, приєднати активних. То ми вирішили відкрити групу, так само називається Сергій Шелудько, з миру по нитку, Путіну петля. Так що працюємо. Дякую всім. На цьому буде все. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Приєднуйтесь в прямий ефір сьогодні. Всім пока-пока-пока. Грішка.